Я вважаю, як солдат, от як військовослужбовець, як громадянин, що нам просто треба не переставати стріляти, тому що ми не знаємо реального стану, в якому знаходиться наш противник. На мою суб'єктивну оцінку, він знаходиться в дуже важкому стані. Як на мене, війна з Росією в даному випадку краща, ніж такий мир з Росією. Кордони країн визначають армії країн. Тепер кордон української держави трошки наблизився до кордону нашої держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Я хочу згадати, третім універсалом Центральної Ради були визначені межі української держави. Четвертим універсалом Центральної Ради ми визнали незалежність, а Берестейським мирним договором наші європейські партнери підтвердили територію України в межах тієї держави, що так само підтвердила російська большевицька держава. І Суджа була Україною в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Результат війни визначає армія, Григорій. Поки, поки говорять армії, ми не бачимо на, на лінії фронту жодного після розмови з Трампом, ні до розмови з Трампом, ні після перемоги Трампа, жодного припи-, бажання Росії припинити агресивні воєнні дії. Тобто вони з останніх сил на видосі, але пруть вперед. Відповідно, російського вояка на Покровському напрямку жодні заяви в жодній країні світу не зупинять. Його зупинять українська куля українського солдата. Тому завдання української держави – воювати, і якомога чим більше ми знищимо ворога на нашій землі, тим краще будуть результати подальших будь-яких дій.